Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Кайдани – це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Щастя, підкова. Якісь обставини вас дуже порадують. Покровительство вищих сил. Корона, успіх по роботі. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Державна установа – це можуть бути або по роботі важливі справи, або по своїх особистих моментах. Ось тут додаткова робота або переміна роду діяльності. Прапорець. Каблучка показує нові договори, а можливо, комусь будуть пропонувати руку до серця. І ще, друзі, ось тут черепушка, вона випадає на цьому тижні багатьом знакам, всім, поки що всім. І вона показує квитанції борги, а також сезонні захворювання. Це не дивно, тому що вже осінь прийшла у наш сад. Бережіть себе від всіляких простуд, переохолоджень. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, прогулянки зі мною по крамницях, огляд продуктів для тих, кому цікаво, що їсть Європа та які ціни.
А ми з вами прямуємо вперед. Другий розклад. Знак Зодіака Діва. двадцять друге двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сонечко. Це особистий стовідсотковий успіх у будь-яких ваших важливих справах. Коли в розкладі є сонечко, тоді всі, всі загальні моменти, вони вже не настільки важливі. Сонце каже про те, що ви якусь свою ціль досягнете, дуже важливу для вас. Ось тут сумна новина, а також сварки. Не доказуйте свою категоричність в будь-якому спілкуванні, тому що природа не всім роздала равномірно, комусь делікатність, а комусь ось таку принципову категоричність. Не треба її вип'ячувати на загал, щоб про вас не зіпсувалась загальний, загальна думка, загальне враження. Погодьтесь, що люди не завжди бувають праві, іноді ви щось комусь доказуєте, і це вам тільки шкодить, а не підіймає вас на вищий щабель. Ось тут якісь скандали, намагайтесь цього уникати. Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. На моєму каналі вже є розклади на жовтень. Ще попереду у нас будуть розклади на жовтень. Не пропустіть. Запрошую підписуватися нових глядачів і ставити дзвоник для того, щоб не пропустити нові розклади. Ніколи не знаєш, звідки надійде корисна інформація, щоб покращити стан ваших подій.
Третій розклад, знак Зодіака Діва. Вогнище – це родина. Можливо, у вас буде необхідність якогось спілкування з родиною або вирішення якихось завдань сумісних. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Знову сонечко, воно підкреслює і повторює якісь важливі події, дуже вдалі на цьому тижні, зсередини і на завершення. Ось тут годинник, ретельне планування та виконання за часом якихось ваших важливих справ. Щось важливе може бути в вашій родині, і ви будете допомагати або щось грати важливу роль в цих подіях. Ось тут ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Зверніть увагу, друзі, ось тут. Знову ця черепушка повторюється. Або це квитанції борги, і вам знадобиться сходити, надати свої квитанції, те, що ви сплатили, або щось таке, наприклад, вилізе щось невідоме, що ви про це не знали, а ви маєте це сплатити. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Діва з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереження, корабль та порада.
Дві, е, сова, карта сови. Друзі, корабль у вас випадав на початку. Це якісь грандіозні події, котрі вас, наприклад, просування на роботі на більш високу посаду або якісь нові проекти. Чомусь він вам випадає, але він вам випадає в застереженні. Це можливо, наприклад, не поспішайте з датою, коли ви це розпочнете, можливо, щось треба більш підготувати і тільки потім розпочати цю важливу справу. Корабль – це дуже позитивна і потужна карта, і в якості застереження він просто вам щось таке нагадує, щоб ви більш були підготовлені або якось ці події якось затвердили, або ще поспілкувалися. Ось ці сови кажуть про спілкування. Або ви маєте щось поговорити з керівництвом, або з тим, хто вам буде допомагати, для того, щоб ваші проекти були вдалими. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного завершення вересня, гарного тижня. Всі, хто відсвяткували свої дні народження, пам'ятайте, що один місяць з моменту вашого дня народження починають втілюватися в життя всі ваші найсміливіші плани, проекти, і ви маєте до цього якось докласти зусилля, щоб вони були вдалі, щоб вони були вас радували. А я вам дякую, друзі, за підписки, перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.